Усім привіт! Зараз у нас в наявності є три варіанти електроскутерів: АІДА ЛЮКС, АІДА та АІДА МІНІ. Усі вони сестри. Давайте порівняємо їх характеристики та вирішимо, яка ж сама краща. Пройдемось послідовно по таких характеристиках: потужність, швидкість, відстань, вартість та наявність аксесуарів. Усі вони мають прямоприводні мотори та літій-іонні акумулятори, низьку раму, гарну підніжку, сидіння для пасажира, швидкоз'ємний акумулятор, зручну площадку для ніг, виготовлені під торговою маркою «Партнер», але мають різні параметри. Коротко по кожній з моделей. АІДА ЛЮКС – це найпотужніша, п'ятсот ват, акумулятор шістдесят вольт на п'ятнадцять ампер годин. Проїжджає п'ятдесят кілометрів, максимальна швидкість п'ятдесят кілометрів на годину та має усі можливі прибамбаси – дзеркала, сигнал, поворотники, сигналізацію. АІДА просто. Двигун вже триста п'ятдесят ват, робить на напрузі сорок вісім вольт, акумулятор сорок вісім вольт, десять ампер годин. Проїжджає тридцять кілометрів, максимальна швидкість тридцять кілометрів на годину та має усі можливі прибамбаси. Дзеркала, сигнал, поворотники, сигналізацію, підніжку – все це у неї є. АІДА МІНІ. Вона дуже нагадує Аїду, той же двигун триста п'ятдесят ват, робить на напрузі сорок вісім вольт, акумулятор сорок вісім вольт, десять ампер годин, все та ж відстань тридцять кілометрів, швидкість все та ж тридцять кілометрів на годину, але він не має дзеркал, сигналізації. У нього більш вузькі покришки, ніж у двох попередніх моделей, але зате у нього є задні пружинні амортизатори та сама низька вартість. Який же обрати? Кожен повинен це визначити для себе самостійно. Але якщо потрібна наша порада або консультація, ми завжди раді вам допомогти у виборі. Особисто я би однозначно обирала саму потужну Аїду ЛЮКС, з нею не страшні будь-які горки та пригоди, а вартість зовсім не лякаюча. Щоб подивитись на усі три моделі, треба або зателефонувати нам, або зайти на сайт Веломода та уважно подивитись на усі наявні моделі у розділі «Електровелосипеди». Ми чекаємо на ваші дзвінки, коментарі та лайки. До нових зустрічей у наступних відеообзорах.